Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про актуальну ситуацію на ринку, а поговорити там справді є про що. Також в рамках бонусу розіграю п'ятдесят доларів, тому обов'язково додивіться даний відеоролик до кінця, щоб прийняти участь. Загалом готував для вас іншу тему для відео, однак події просто змушують поділитися апдейтами та думками, адже зараз усім максимально і максимально важко. Що ж, за традицією підписуйтесь, будь ласка, на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Задля того, щоб одразу відчути усю біль даної ситуації, варто розпочати з цього інфографіка. Це CryptoBubbles, тут відображаються топ сто криптоактивів і, відповідно, їхні цінові значення за добу, тиждень, місяць і так далі. Варто відзначити, що на певних маніпуляціях ціна вже дещо відскочила, про це поговоримо згодом, а ще вранці тут все було максимально печально. Однак, друзі, не варто розчаровуватись, не варто думати, що крипті кінець, адже фактично така ситуація повторюється і на інших фінансових ринках. Як бачимо, графік ес енд пі п'ятсот та NASDAQ виглядають приблизно дотичними до біткоїна. Інша справа, що раніше вони почували себе більш впевнено. Якщо ви інвестуєте в акції, обов'язково напишіть про це в коментарях і напишіть, які компанії купуєте. Можливо, комусь буде цікаво, зокрема, я також розглядаю даний напрямок для своїх інвестицій. Власне, виникає питання, що ж сталося, чому все так пролилося? І, звичайно, тут хедлайнером виступає усіми улюблений в лапках Дональд Трамп. Задля того, щоб, так би мовити, оцінити масштаби трагедії, давайте відкриємо графік біткоїна і бачимо, що справді сьогоднішній ранок видався дуже і дуже важким. Падіння розпочалося ще вчора вночі, і якщо ви сьогодні прокинулись, то ви могли побачити, що біткоін торгується нижче сімдесяти п'яти тисяч, ефіріум нижче тисячі п'ятисот, і такі цифри справді лякають. Ми ще зовсім нещодавно бачили позитивні настрої, ефіріум по чотири тисячі, біткоін понад сто тисяч доларів, і наскільки швидко все це змінилося. І, звичайно, можна шукати різноманітні передумови та причини, але основна, власне, <laughs> причина – це все-таки агресивна політика Дональда Трампа, яка направлена проти усього світу. І мова, звичайно, йде про тарифи Трампа. Буквально декілька днів тому стало відомо, що Трамп фактично обкладає тарифами, які відповідатимуть за імпорт товарів саме в США, просто увесь світ, практично кожну країну, яка активно торгує, там обклали серйозними тарифами. Зокрема, ми тут бачимо частину таблички, і цифри там справді колосальні. Цю подію вже назвали економічною війною, і це збоку так і виглядає. Взагалі не зрозуміло, чому відбувається настільки агресивна політика. Ну окей, ти вважаєш за потрібне внести якісь тарифи, ну нехай це буде там десять відсотків чи плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. Але мова йде про колосальні цифри, і, звичайно, країни не могли залишити це якось без відповіді, і почали з'являтися зворотні тарифи проти США. Ну і, звичайно, це все негативно вплинуло на американські акції і, відповідно, фінансові ринки в цілому. Тобто, як я вже показував раніше, впав графік ес енд пі п'ятсот, NASDAQ і за ними крипта. Взагалі, біткоін тримався доволі впевнено декілька днів, і от почали говорити, що, можливо, це шанс для крипти, яка тримається краще від інших активів, і, можливо, таким чином вона показує силу. Але це, так би мовити, було лише відтермінування перед серйозним вибухом, який, власне, стався з понеділка, і ми отримали настільки серйозну та болючу картину, що без жартів, ну, дуже багато людей сьогодні написали, що вони просто емоційно не витримують цього і продадуть свої активи задля того, щоб забрати хоча б щось. Відверто кажучи, таке падіння дуже негативно впливає і на мене, дуже неприємно бачити просадки в своєму портфелі, які виміряються тисячами доларів. Тим не менш, такий ринок і під нього потрібно підлаштовуватись. Якщо ви зовсім не стежите за новинами, то будьте певні, ситуація навколо тарифів Трампа обговорюється буквально у кожному ЗМІ. Тут, власне, була інформація вперше згадана безпосередньо на сайті Білого дому, і після цього, як то кажуть, понеслося. Що ми можемо очікувати далі? Це питання ставить зараз перед собою кожен криптан, фактично кожен інвестор, який інвестував і в ес енд пі п'ятсот, особливо ті ж таки американські акції, наскільки доцільно вірити в світле майбутнє. Однозначної відповіді на дане питання немає, в принципі, як і завжди в інвестиціях, однак зараз ситуація виглядає максимально невизначеною. Тим не менш, якщо шукати позитив, які є можливі варіанти вирішення даної ситуації? Ну, перш за все, це перегляд рішення з тарифами. Зокрема, сьогодні, буквально нещодавно, з'явилася інформація, що адміністрація Трампа начебто готова переглянути своє рішення і готові прийняти відтермінування тарифів для усіх країн, окрім Китаю. Власне, як тільки дана інформація з'явилася в ЗМІ, Її почали активно форсити в Твіттері, і біткоін одразу ж відреагував такою ось палкою. Тобто фактично від сімдесяти п'яти тисяч до вісімдесяти одного, що є дуже і дуже серйозно. Плюс фондовий ринок також показав зростання. Але не встигло пройти буквально декілька хвилин, як з'явилось спростування, що начебто в Білому домі нічого про це не знають. Знову ж таки, це для нас не новина, подібні речі регулярно відбуваються в криптовалюті. Саме через це я нагадую про ризики торгівлі на ф'ючерсах, адже бачимо, наскільки швидко ринком маніпулюють і, звичайно, на таких рухах дуже важко не втратити свої кошти. Також це могло бути репетицією, адже сьогодні буде засідання Еф Ер Ес, буде йти мова, зокрема, і про тарифи. Цілком можливо, що, власне, Трамп готовий призупинити свою агресію проти усього світу, адже там фактично ледь не назріває Третя світова війна, і цілком ймовірно, що таким чином можновладці хотіли побачити реакцію ринків, і вже сьогодні дана інформація стане офіційною. Плюс Дональд Трамп неодноразово говорив про те, що він закликає Еф Ер Ес знизити ставку. Там, знову ж таки, є для цього свої економічні причини, не хочеться вдаватись сильно в макроекономіку, в якій я однозначно не експерт, але це вигідно для США в цілому, ну і, звичайно, для високоризикованих активів, такими як є криптовалюта. Тому ми будемо сподіватися на якісь позитивні новини і будемо хапатися за дані ниточки, адже дивитися на графіки останні тижні просто без сліз не виходить. І в такі випадки, звичайно, потрібно відволікатися, адже ми ніяк не впливаємо на ріст того чи іншого активу, а нервовий фон пошкоджується, а нам він ще однозначно знадобиться. Тим не менш, однозначно потрібно налаштовуватись на позитив і вірити в кращий сценарій. Сьогодні ще відбудеться закрите засідання Еф Ер Ес, яке зібрали позачергово. Зокрема, цілком можливо, що там будуть розглядати питання, які дотичні до криптовалюти і якось можуть на неї вплинути. Позитивно, звичайно, адже сподіваюся, що негатив завершується, і як би це смішно не звучало, ну от сьогодні вже точно дно. Звичайно, прогнозувати щось я не беруся, але, повторююсь, налаштовую себе на позитив. Ми пам'ятаємо, як швидко міняється сентимент на ринку, коли здавалося, що все пропало, ринок починає рости. Зокрема, ми бачили явно гірші ситуації ще в дві тисячі двадцять другому році. Тоді ми все пройшли, пережили біткоін по шістнадцять тисяч, зараз біткоін практично вісімдесят, тому, так би мовити, тримаємо щити і віримо в світле майбутнє.
Ну і наостанок конкурс, розіграю п'ятдесят доларів, буде п'ять переможців по десять доларів. Ваше завдання розповісти в коментарях історію про те, як ви втрачали гроші на криптовалюті. Найбільш цікаві історії якраз таки отримують винагороду. Знову ж таки, буду опиратись як на свої вподобання, так і на лайки на цих коментарях. Не соромтесь писати, впевнений, що коментарів буде не так багато, відповідно, у вас будуть хороші шанси для того, щоб перемогти. Щоб ми не втратили зв'язок, залишайте свій нікнейм телеграму, щоб потім я міг з вами зв'язатися і скинути вам гроші. Ну і за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.